Починаємо курс молодого тренера. Перше запитання: як потрібно заходити в зал?
Впевнено та з усмішкою.
Якщо клієнтка тебе запитує, який одяг краще обрати для тренування?
Тому, в якому почуваєте себе красивою.
А якщо клієнтка тобі говорить: мені потрібно схуднути до суботи.
Ви і так прекрасна, але якщо до суботи, то тільки в мого діда на городі.
На запитання, чим краще займатися з тренером, ти відповісиш,
Тренер замість вас виконує розминку, потренується і навіть з'їсть зайві калорії.
чи не зашкодить їй тренування кожного дня?
Шкоди спілкування з колишнім, а регулярні фізичні навантаження покращують життя.
Клієнтка говорить: мої подруги відмовляють мене від спорту і кажуть, що я і так прекрасно виглядаю. Що ти на це відповісиш?
Та вони будуть лікті свої кусати, якщо побачать її фігуру в купальнику.
Вдягнути чорні лосіни і топ – це чому?
Універсальна класика. Тому в чорному завжди класні фотки.
А степ-аеробікою ще хтось займається?
Ні, але якщо ви почнете, то всі теж захочуть.
Клієнтка тебе запитує, що таке максимальний пульс?
Це коли ви після перших результатів йдете купляти абонемент вже на рік в Legenda Sport.
Правильно, молодець. Курс молодого тренера пройдено. Тільки не переплутай це з курсом, як вижити після тренування.
Як скажуть.